Всім привіт! Доброго дня! От ніби гарний мотоцикл, але він мене вже так сьогодні закохав, що то я капець. І не можу знайти зарядки. Генератор ніби робочий, так як ми завжди перевіряємо. Ну, на акумуляторі він крутиться як моторчик. На дванадцятивольтовий акумулятор, шестивольтовий генератор. Вже другого генератора поставив. Релюшки теж вже другу. Проводку перевірив. Ніби все правильно, а зарядки нема. Ото що зараз зняв генератора з мотоцикла. Ну, мотоцикл теж якби не провірений. Ми його ще, з нього диму ще не бачили, ну ще зараз буду пробувати. Але настрою крутити нема, бо не виходить, цілий день у того мучився коло того мотоцикла. І от така дурничка, зарядка, і вроді би все, все на місці, як, як, і машина як машина, і, і бензину повний бак, і, і іскра як горошина, а іскри нема, а то есть зарядки ніфіга нема. От, але думаю, хоч себе розраджу і заодно вас, то розкажу вам одну байку, якраз тільки її тільки що її згадав, то поки не забув, розкажу. Байка, до речі, теж про мотоцикли, і саме про такого мотоцикла К сімсот п'ятдесят. Значить, якось підходить до мене один знайомий мій, ну, непогано розбирається в техніці, навіть, як би сказав, добре розбирається в техніці. От, бо ж таке придумати, то ще ж треба те, що я хочу вам розказати. Ну, каже, слухай, а що ти, що ти дасиш за такого мотоцикла, от К сімсот п'ятдесят, так, щоб їхав такий поганенький, ну, але щоб їхав такий хоча б. Е, от. Кажу, а що таке? Так, каже, в мене є там трохи залізяк, я хочу з тих залізяк зложити мотоцикла, е, ну, треба пару рублів, що ти скажеш? Кажу, та я тільки за. Ну, ми якби обговорили ціну, е, ну, не приблизно, фактично точну ціну, що і як, по чому. Через деякий час він там дзвонить, Васька, така херня, в мене немає оригінального того до того мотора. Ну ладно, кажу, я там щось, в мене є запчасті багато, я тобі вже дам. Пройшов якийсь деньок, знов дзвонить, в мене того нема. Ну, кажу, добре, приїдь, то я тобі там додам, вже фіг з ним, то вже виходить, що я вже не купляю мотоцикл, а він же мені складає його, ну, ну нехай. Е, зложив він мотоцикл, а я якраз тоді якусь грипу підхватив, чи що за фігня, коротше, лежу, температура аж зашкалює. Дзвонить він, слухай, мотоцикл готовий, хочу пригнати, гроші маєш? Кажу, гроші то я маю, здоров'я ніхрена не маю. А що таке? Ну, кажу, лежу, та я там цього, мені срочно треба грошей. Ну, кажу, добре, раз таке діло срочно треба, приїжджай. Приїхав він тим мотоциклом. Я такий був хворий, що ледь з ліжка встав. Я тако тільки через вікно глянув, ага, мотоцикл заводиться. От. Дітям гроші передав. По-моєму, що дітям, не пам'ятаю. Коротше, розчиталися вони з тим чоловіком.
Він собі пішов додому, якби всі задоволені. Але в ті часи в мене був постійний купець на ті мотоцикли, хлопчина з Рівного, але він сам живе в Польщі вже давно, і вже в нас настільки то було тісні, тісна співпраця, фактично все йшло на, на, на довірі, на слово. Вот. Е, я йому е, там завозив в Рівне мотоцикли, батько, його батько згружали, його батько зі мною розраховувався, я їхав собі додому, я вже йому більш-менш картину малював, як виглядає мотоцикл, що там бракує йому, чи що не бракує. Ну, в цьому випадку так само. Завіз йому той мотоцикл, зі мною розрахувалися, все нормально. Е, пройшло кілька місяців. Дзвонить до мене той хлопчина. Слухайте, дядько Василь, таке діло. Мотоцикл стояв в одному місці, е, пляма масла під ним. В другому перекачали пляма масла. Е, значить, ем, почали шукати, звідки масло капає. Капає з двигуна. Прокладку під піддоном поміняли, все одно капає. Ну що ще може капати, як стоїть, стоїть мотоцикл, не їде. Як же їде, там сальники погнали, ще щось таке. От. Коротше, <laughs> розібрали вони двигуна. Точніше, не розібрали, а зняли щеплення маховик. А, а, а в моторі дзюрка <laughs> заложена п'ятдесят копійок українських, по-моєму, і на буксідку. <laughs> От. Ну і що, звичайна справа, <laughs> що понятно, чия то була робота. От. Він якби до мене претензій не має, каже, я знаю, що ви їх не робили, того мотоцикла, і такого я би не всунув такої каки, бо в мене тих моторів і тих блоків повно було. Та й зараз трохи є. От. Ну, добре, що так порішали по-людськи. По-людськи, звісно, в цій справі програв саме більше я, бо прийшлось тому чоловікові вислати, якби, ну, фактично задаремно ще цілий блок до мотора, і ще щось там, ще якусь запчасть він захотів, ну, якби компенсацію, бо хтось ж йому того мотоцикла крутив. Ну, а, а продався мотоцикл нехай в страшному стані, але ж на ходу. От такі бувають речі, от такі бувають е, технічні рішення. Дзюрка в двигуні, п'ятдесят копійок в ту дзюрку і все грає. <laughs> Бувайте здорові, буду я далі крутити того мотоцикла. І якщо він мене ото зараз не перестане кохати, то плюну, піду до хати. Всього вам самого кращого, бувайте здоровенькі.